Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу декілька варіантів, як пов'язати хустку по сучасному. Отож, перший варіант: нам потрібна хустка дев'яносто на дев'яносто сантиметрів. Ми з вами будемо робити хустку пов'язку, яка регулюється. Спочатку нам потрібно скласти її ось таким трикутником, а потім складаємо у такий якби прямокутник. Ось так у вас повинна вийти хустка. Тепер що ми робимо? Хустку ми ділимо навпіл, закладаємо ось так долоню, ось так долоню закладаємо і тепер будемо робити з неї петлю. Коли ми зробили петлю, тепер нам оці кінці треба перепхати через е, дві цих петлі. Один кінець, і тепер з другої сторони так само ми будемо робити. Ось ми наші кінці перепхали. І ось тут, як ви бачите, у нас є ця петля, яку ми е, починали з першого разу. Нам її потрібно взяти ось таким е, обхватом, і тепер наші кінці опускаємо вниз. Таким чином у нас зробилася ось така хустка-пов'язка. Вона регулюється і вона дуже зручна. Ви можете легко попустити або зав'язати на ту довжину, яку вам потрібно. Як ж вона виглядає на голові? Якщо ж ми візьмемо, от так, бачите, в нас є складочка. Якщо ми візьмемо цією складочкою догори, ми в цю складочку можемо запхати різноманітні квіти. Ну, це вже по бажанню. І ось, бачите, вона стягається дуже легко і вона з голови не сповзає. Косу можна покласти як поверха пов'язки, так і пониз пов'язки. Я ж буду її робити поверх пов'язки. Що ж на рахунок квітів? Ось ми беремо будь-який пучок квітів, який вам подобається. Це може бути як живі, так і штучні квіти. Ось тут, як я вже казала, в нас є закладка. І між цю закладку ми можемо закладати любі квіти, які вам до вподоби. Вони звідси вилітати не будуть, і можна регулювати вам хусточку, як вам до вподоби. Можна класти вище, вона злітати не буде, або зовсім нижче натягнути. З такого самого варіанту можна зробити не тільки пов'язку, а можна зробити і хустку. Як ж вона робиться? Тут, де в нас була пов'язка, ми беремо і її розкладаємо, нашу хусточку. От наша хустка вийшла, ми повністю розклали. Можна одівати складкою наперед, отут у мене не знаю, чи видно чи ні, ось тут є складка, а можна і складкою під низ. Я ж буду одівати складкою наперед. Як ж вона одівається?
Розсуваємо так, щоб вам було зручно. Ви її одіваєте на голову. І тепер так, таким самим чином ви регулюєте собі хусточку. Вона виглядає ось так спереді, а ось так вона виглядає ззаді. Вона доволі зручна, якщо її не потрібно перев'язувати, якщо вам жарко або ви хочете зняти, ви її легенько знімаєте і потім знову таким самим чином і пов'язуєте. Як вона була у вас на голові, так і залишається. Друга хитрість, я вже раніше її показувала, але попросили ще раз показати. Скоро же ж Пасха, і багато жінок ходять в балантинах, і вони дуже часто сповзають з голови. Що ж робити, щоб хустка або балантин не сповзав з голови? Беремо нашу хусточку. Як ви бачите, вона шовкова і вона доволі легко сповзає з голови. Як би ви її ось так не клали, вона буде сповзати з голови. Як би ви її не пов'язали, через пару секунд вона у вас злете з голови. Що ж я роблю? Я беру ось такий простий обідок, беремо нашу хустку, складуємо ось такий трикутник, і тепер наш обідок будемо класти рівно по центрі. Отут у нас обідок є, тепер ми його будемо закладати на голову. Як же він закладається? Він закладається ось так, прям за вуха. Якщо ви далі його посунете, він також буде спадати. Беремо наші кінці. Ось таким чином у нас хустка шовкова навіть не спадає з голови. Але як би можна було ще цікаво пов'язати. Беремо наші кінці, зв'язуємо їх у вузлик невеличкий. Ось таким чином ми зав'язали вузлик. Тепер наші кінці беремо, треба тільки її правильно порівняти, бо в мене вона вийшла нерівномірно. Так, ще трішки посунемо. Все. У нас кінці майже рівні. Беремо ми отаким чином, робимо перехрест і перекидаємо через голову. І ось так виглядає хусточка. Вона спадати з голови не буде, навіть якщо вона у вас шовкова, або є зовсім інший варіант. Ось так вона виглядає спереду, а ось так вона виглядає ззаду. Можна ці кінчики залишати наверх, а можна їх і ховати під низ. І так хусточка у вас з голови спадати не буде. Який ж інший варіант? Зараз ми її розв'яжемо.
Беремо наші кінці, от я її вже розв'язала, беремо наші кінці, перехрещуємо ось таким чином напереді, перехрестили і також заводимо назад. Назаді можна як зав'язати вузлик, таким чином у вас виглядає красива шийка і хустка з голови не спадає. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки та підписуватися на канал. Усім гарного дня та до зустрічі!